Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank_ua. Сьогодні я тобі покажу крутий бій на Шкоді Т-56, а ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Наш герой грає на такому обладнанні, як вентиляція, стабілізатор, турбіна з допайочком та на маленькі ремки і маленькі аптечки. Потрапляємо ми на карту Перевал, стандартний бій. Так, потрапляємо ми в сетап до шісток, але у цьому бою наш герой буде битися досить так непогано, досить епічно. Тим паче, що першу половину бою він буде змагатися теж проти вісімок. Так, і вирішує наш герой не їхати туди на праву сторону, а вирішує їхати на ліву сторону, що, можливо, і правильно. Так, в сетапчику у нас ми маємо по дві арти. Лорка і ГВП, ну, така собі арта, а от М12 і Сушка вони можуть накинути досить добре. Хоча і та, ну, всі арти, якщо пробивають, можуть накинути добре. Ті, що тут є в цьому бою, але М12 і Сушка, вони більш такі домашні. Так, і дивимося. Просто в тупу, в наглу ми починаємо перекатувати. Тут стріляють всі, звідки хочеш, і арта, і СТшки, і ПТшки, певно, що там стоять. Ось нас пробивають навіть на 192 голдою. І так, але ми проїхали, ми залишилися живі, втратили тільки майже там 200 хп, що, можливо, і непогано. Ось, наприклад, М6 там по ліву сторону їде, він там майже половину свого ХП втратив, але нічого. Так, ми вирішуємо, ну, потрібно грати агресивно, тому що ми в топі, граємо проти шісток і стояти десь там позаду, це якби, ну, таке щось, як на мене. Потрібно грати агресивно, десь піддавлювати, тому що ми маємо барабан на два постріли. До речі, ми маємо барабан на два постріли, там майже 20 секунд ми перезаряджаємося, якщо я не помиляюсь. Перезарядка між пострілами 3,5 секунди, начебто. Якщо я не помиляюсь, знову ж таки, напишіть в коментах, якщо я помилився. Так, пробиття у нас на бронебійному снаряді звичайному у нас 208, альфою 460. Так, і другий у нас голдовий снаряд теж бронебійний, але пробиваємо вже 248. Так, пробиття на базовому снаряді невисоке, але все ж таки у нас є барабан, досить таки непоганий. Тому ми можемо якось давати по каточку, десь там трішки збоку, десь там трішки в НЛДшечку. До речі, ну, ця машина відіграється досить класно. Перезарядка між снарядами, між пострілами, так, вона досить довга, і це відчутно, тому що 3,5 секунди це не 2.
як у десяточки нашої, але все ж таки можна непогано відігравати і стабільно там видавати яких-то там 2,5, 3, 3,5 тисячі там майже в кожному бою. Так, ось тим часом наш герой від'їхав трішечки назад, тому що там Т-34 йому накинув по шапці, і він розуміє, що Т-34 буде йому накидувати, тому що вона вища і вона добре бачить лючки, коли він виїжджає, щоб дати дамашку. Так, він відтягнувся трішки назад. Тут проти нас 4 танка. І ми потрішечки, потрішечки виходимо і даємо наш барабанчик. Так, намагаємося пробити Т-34, і ми її пробиваємо. Нам необхідно забирати першу 34-ку, тому що у неї високе базове бронепробиття. І вона також високий у неї альфа-страйк, і вона може нас непогано дамажити. Тому нам потрібно її забирати першою. Але, так, дивіться. Не пробиваємо Black Prince, і що тут у нас? Знову ж таки накидуємо Т-34 у його башту. Так, Удес щось там намагається нас рашити, але щось він не в ту калітку він поїхав. Зараз ми перезаряджаємося і ми його з двох наших пострілів повинні забирати, якщо ми його пробиваємо два рази. Так, але тут суперпершинг підставляється бортиком, але ну, досить погано. Досить погано ми роздали барабан, тому що ми дали і одному, і другому. І вони двоє залишилися шотні, ми не забрали ні одного, ні другого. Але добре, наші союзники добирають Удеса. І подивіться на рахунок. Рахунок уже 3-8. І ми програємо так непогано по хпшках. Так, і що, добираємо? Так, добре, добрали Black Prince. І нас уже оточують. Вже противники повсюду, і спереду, і ззаду, і вже на нашій там базі. Вже собі наводять свої порядки. Тому наш герой вирішує від'їхати трішечки назад, щоб нас не оточили і не роздамажили ззаду. Даємо сушки. Добре, сушка забирає сушку. Як би це не звучало, і ми одразу вже йдемо на КД. Так, перезаряджаємося. Перезаряджаємося. Там і КВшка. Ага. Там позаду Бураска пушат, але Зараз щось ми таке придумаємо, зараз щось ми таке зробимо. Так, дивіться, скільки тут противників. Тут реально півкоманди вже тусується. Але так, світиться ПТшечка, і ми даємо одну, зводимося і даємо другу. Так, добре, забираємо уже на одного противника менше. І тим самим стали. Але подивіться, нам арта накидує. Сюди арта може прокидувати, вона нам дає майже на 200. Так, це досить погано. ГВП, у неї там перезарядочка швидка, я не пам'ятаю скільки. Щось там 20 секунд чи що в неї перезарядка. Тому тут стояти досить такий поганий вибір. Вона... Ой, дивіться, як добре вертуха залетіла в суперпершинга. Так, ГВПшечка знову ж таки нам дає, знову ж таки з оглушенням екіпажу. Так. Залишається там тільки Т-34, але позаду два танчики. І що, він так просто буде їхати? Йому ніхто в корму не накине? Так, дивіться, як добре, дивіться, як він добре проїхав. Ай, Т-34 нам дає. Але нічого, ми із барабана повинні забирати, так, і ми її забираємо. Добре. Так, і в нас залишається Бураск. Вже немає Бураска, у нас залишається тільки Пантера М10 з нами. І вона там розбирає вже арту противника. Тут їх дуже багато, і наш герой розуміє, що у нього тільки 363 хп, і йому потрібно тікати ближче до свого союзника, щоб витягувати їх на союзника, давати самому шкоду, та ще й щоб союзник стріляв, по нашим розвідданим. Теж непогано. Так, по ХП ми програємо трішечки там більше, ніж в половину, рахунок 10-13. Ми маємо вже 5200 шкоди. І дивіться, і КВшка просто їде на свою базу захищати, але дивіться, ми даємо одну і ми не пробиваємо її в бортик. Не пробиваємо, але другим на автоприцілі добре залітає. Так, ну непогано. Зараз головне, щоб ззаду ніхто не виїхав і нам не накинув. Тому що зараз кожне ХП на вагу золота. Так, чекаємо, позаду нікого немає, це добре. І будемо чекати спереду. Дивіться, скільки їх тут, ви подивіться, що тут робиться. Першу не пробиваємо, і це досить погано, тому що їх тут ціла купа. Ну все. Все, це певно, що все, тому що, ви подивіться. Заїжджає нам в бортик Міні-тигр, можна його так назвати, подивіться, як маленький тигр. Т-34М. І подивіться, як ми крутимося, як ми мансуємо, як вони нас не пробивають. Забираємо одного, перезаряджаємося і забираємо другого. Ви подивіться, як він їх розмотав. Ну так, тут противники досить затупили, тому що вони могли нас забирати. Я не знаю, яка в них там статистика, але вони могли нас забирати без всіляких проблем. У них було там 20 секунд, щоб нас добрати. Так, Т-150 йде на базу збивати свою, і ми його вже тут не бачимо. Ну, я думаю, Пантерка повинна Т-150 забрати, тому що машинка на рівень вище, я думаю, що вона мусить його забирати, а ми тим часом їдемо на свою базу. Так, ну якщо Т-150 тут, значить на нашій базі ВК. Але ось ще встигнемо ми, тому що не такий швидкий, як би хотілося, цей танчик. Але я думаю, хвилиною нам буде достатньо, щоб доїхати до бази. У нього, до речі, досить, досить погане зведення. Досить довге. Тому потрібно грати на якомусь обладнанні або на стабілізатору, або на зведенні покращеному, тому що... Так, ось дивіться, кидає нам Пантера взвод, і ми беремо, тим самим ми отримуємо медальку. Тому що уже на взвод ми забрали 10 фрагів. Так, це непогано. Так, дивіться, 18, 17, залишається буквально декілька секунд. І ось дивіться, ВК світиться, а ВК ще має 1100 хп. 8 секунд, 7. Добре, добре, ми захват бази збили. Даємо барабанчик. Досить непогано. Тим самим набиваємо собі ще майже 1000 шкоди. Так, але ми для нього теж шотні. Можливо, зараз якийсь лючок вицілить, але Пантера стоїть на захваті, тому якщо навіть він нас вб'є, то ми повинні виграти. Так, і ми його добираємо такою майже вертухою. Ось такий крутезний бій. Йдемо до результатів. Подивіться, друзі, яку купу медальок ми маємо. До речі, я хочу зробити так, перекласти на українську. І Топ Ган, високий калібр, сталева стіна, брати по зброї, захисник, медаль Редлі Волтерса. Ось як мені подобається переводить, ось синяк. Синяк і божа рука. Ну, майстер ми маємо, подивіться, 8, майже 8 тисяч шкоди. 7893. 8 фрагів, 3000 ми навіть танканули. І дивимося на командний результат. Ось, до речі, Пантерка дала майже 1600, можна так сказати.
Я думав, в неї там хоча б буде, ну там 3000, але бачите як. Т-34 дала майже 4, непогано зіграла, але ну, всі інші так собі. Ось такий докладний результат. Якщо сподобалось відео, не забудь прокоментувати, підписатись та поставити лайк. Бажаю тобі мирного неба над головою, не забувай допомагати ЗСУ. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.